Олександр Грінка говорить, що на декілька днів приїхав у сімейних справах до Сум. В Латвії на нього чекає дружина і менший син. Там він співпрацює з найстаршим виданням республіки.
Курземе Вардс – це найстаріше видання е, Латвії. Е, Кожного дня виходить, що я здивувався, у нас в Україні вже важко знайти видання, яке виходить кожного дня. Е, випускають ще свої журнали. Е, найближчим часом навіть величезний, великий матеріал в цьому журналі вийде про мене. Як про українця, я розповідаю про війну, про Суми, про Україну, про наших військових, своє бачення на події в Латвії.
А це той матеріал, який анонсував нам Олександр. За словами журналіста, після того, як в Прибалтиці вимкнули усі російські канали, намітилася інша тенденція російської пропаганди.
Російських каналів зараз з початком війни вони всі вимкнули. Зараз де більше це ну, латишські мовлення, латишські мовники всі, українські канали теж ретранслюються, є вільний доступ. Але мене дуже бентежить тенденція останнім часом в Латвію все більше з'їжджаються представників російської журналістики і в Латвії, і в Ризі відкривають філії своїх каналів, такі типу умовно, умовно опозиційних, як «Дощ», наприклад, які давно вже не опозиційні.
Найбільше прокремлівські ідеї підтримуються в столиці Латвії – Ризі, де за радянських часів найбільше оселилось етнічних росіян, говорить Олександр.
Переважна більшість – це адекватні латиші, які справді розуміють, що відбувається, розуміють російську агресію. Вони розуміють і говорять відкрито, поки стоїть Україна, поки стоїть Латвія, поки стоїть Балтика. Не буде України, невідомо, що з нами буде. Але я вам скажу, дуже ватного відсотка дуже багато. Особливо це стосується столиці Латвії, там взагалі така, я б сказав, більш проросійська навіть столиця. Дуже багато е- вкидів пропаганди російської по дискредитації українців.
Олександр Грінка родиною записався на мовні курси, але латвійська, говорить, дається важко.
Я вважаю, якщо ти живеш в цій країні, ти мусиш хоча б принаймні намагатися вчити цю мову, в якій ти живеш. Це повага до народу, повага до країни, повага взагалі до... І як повага до українця, який намагається щось зробити, в тому числі і для Латвії. В магазині, да, так можу поспілкуватися, можу там щось розповісти е, коротко там про свою сім'ю на латишській мові, задати деякі е, питання. Ну, але ще, ще це ще дуже-дуже початковий шлях. Я, я сподіваюся, я його здолаю.
Менший син Олександра Грінки Богдан, якому вісім років, принципово, каже батько, не захотів йти до російської школи, а першого вересня почне навчання у латвійській.
Він ще займається у футбольній школі Лієпайській, і він більше інтегрувався, і на перших заняттях на курсах латиської мови він просто вразив викладача <laughs> всіх, ніж дорослі, він знав більше, ніж, ніж ми прийшли, щось знали.
Тобто, ну, діти, вони самі розумієш, інтегруються більше, спілкуються, і це якось їм легше вдається.
Ігор Стрільцов, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми.